А ви теж чули, як люди кажуть «у крайній раз» або «у крайній день», або ще «під час крайньої поїздки»? Не знаю, як вам, а мені ріже вухо. Бо в усіх цих випадках природно казати «останній», «останній день», «останній раз», а не «крайній раз», «крайній день». Дозвольте мені пояснити. Слова «крайній» та «останній» мають різне значення. Крайній означає той, що розташований на краю, тобто з краю, на краєчку, наприклад, крайня хата. А останній – це той, що завершує собою ряд предметів або ряд явищ чи дій і вказує на кінець ряду, а також може означати найновіший або недавній. Коли вживають крайній день чи крайній раз, то це калька з російської мови. Фактично, це є мовна помилка, хоча тепер вона набула популярності у певних колах внаслідок забобонів. Чому люди говорять крайній замість останній? По-перше, це забобони. Наприклад, серед пілотів є традиція говорити крайній політ, а не останній, аби не наврочити і щоб він дійсно не став останнім у житті. І така ж традиція з'явилася у військових, і вона стала особливо поширеною після початку повномасштабного вторгнення, і це такий собі забобон, що будь-яка дія, якщо її назвати останньою, то вона стане останньою у житті. І також поширилося ця традиція, вона поширилася, її підхопили цивільні, і це призвело до поширення цього слова у повсякденному мовленні, хоча це є мовною помилкою, відповідно до всіх словників. Що ж насправді означає слово «крайній»? Словник подає декілька значень. По-перше, це той, який міститься з краю, на краю, на межі, тобто кінцевий. А друге значення – це той, який досяг найвищого ступеню, найвищий, надмірний, наприклад, крайній випадок. Що означає останній? Словник подає теж декілька значень. Останній – це той, який закінчує собою ряд однорідних предметів. А друге значення – це єдиний, останній той, що зберігся. Третє – найближчий до моменту повідомлення, тобто попередній, недавній. І нарешті четверте значення – це той, який щойно з'явився, найсучасніший, найновіший. Тому пропоную не піддаватися на забобони і вживати слово «останній» та «крайній» правильно у тих значеннях, в яких вони розвинулися протягом не одної сотні років існування нашої української мови. Тож не даймо забобонам перекручувати мову наших пращурів.